Щоб це свято не тільки було як радість, а ми повинні зрозуміти, що це обов'язок жінок. Тому що жони-мироносиці були вірні Христу до кінця. Не тільки тоді, коли Він жив, але й тоді, коли розпинали, тоді, коли його хоронили, і тоді, коли прийшли вже мертвого помазати ароматами. Але не тільки в цьому, а вони ще пішли після Воскресіння і робили місію апостолів. Вони проповідували всьому міру, всьому світу, що Христос воскрес. І багато з них навіть постраждали, прийняли мученицьку смерть. Оце свято напоминає нам про вірності Христу і про обов'язки йти і свідчити не тільки словами, а й своїми справами, справами вірності, життям, що дійсно люди, щоб дивились на нас і бачили, і казали: «Да, дійсно, Христос воскрес». Ми переживали недавно теж таку подію, що під час атеїстичного такого режиму і наші бабушки, а може, й наші мами, нас всіх хрестили тайком, щоб ніхто не знав. І наші мами, і наші бабушки нам казали всім: «Цього не можна робити, це гріх, а це робіть, це добро робіть». І навчали. І завдяки їм, як місіонерам, ми змогли, що передати віру і нашим дітям. І тому й ми повинні теж наставляти на рівні апостолів, на рівні проповідників, мучеників віру, особливо зараз, в цей скрутний день. Я хотів би привітати вас всім цим святом і з цим обов'язком, щоб ми несли в світ оцю віру, оцю любов, якою вони полюбили Христа, і яку вони передали і нам, і нашим дітям, щоб ми могли наших дітей навчити цієї віри, щоб вони могли передати своїм дітям. Сьогодні дуже важливий день, тому що наша держава має скорботу Про погиблих, де проливається кров, і ми теж скорбимо. Я хотів би, щоб зараз зачитав отець Федір звернення патріарха Кирила до всіх віруючих, щоб вони теж молилися, щоб припинилась проливатися кров, щоб припинилися різні негаразди. Я дякую за увагу.